Пішохідна зона по вулиці Гагаріна вже давно обросла бур'янами та стала розплідником алергічної амброзії. Містяни давно просять комунальників навести тут порядок, та за косу ніхто не береться. Просять допомоги у народного контролю.
Черкащанка Анжела розповідає, щодня їй доводиться ходити цією дорогою до супермаркету за продуктами. Все б нічого, але пообіч тротуару позаростали чагарники, амброзія подекуди вже в ріст людини. Окрім того, тут знайшли собі притулок безхатченки, бідкається жінка.
Кошмар. <laughs> Ну що, тут бувають бомжи дуже часто сидять. У них там, знаєте, як бесідка.
У бур'янах.
Ну да, п'яні лежать часто. Ну не знаю, мусор, грязь, кошмар. Мені не нравиться. Мені аби зробили тут, може, якусь, а, знаєте, якийсь бульвар, якісь е, площадки, якісь е, фонарі включили, якісь, ну не знаю, ми з дітьми гуляємо, то страшно.
Амброзія, до речі, вже ж починається час цвітіння, то ну, хто алергіки, той дійсно страждає. Я вважаю, що це найменше, що можна зробити. Так, прибрати територію.
Ніхто нічого не косить. Трава так, як стояла, так і стоїть. Сміття збирається.
Бур'яни та амброзія виросли поряд великого супермаркету, але ця територія до них не належить, каже адміністратор закладу. Додає, на їхній ділянці чисто і узбіччя працівники часто косять.
Ми оце останній раз собі косили і тут обкосили. А це, я не знаю, чи це людське, чи це міськвиконкома, чи чиє.
Цією ділянкою мало б опікуватися місто, тож наводити порядок доведеться комунальникам. Журналістам «Народного контролю» обіцяють зробити це найближчим часом.
На міській землі, там, де ви бачили амброзію, найближчим часом воно буде покошено. А якщо ми кажемо за спуск до вулиці Гагаріна, то він буде викошений найближчими днями.
Ми перевіримо, чи буде чисто на узбіччі пішохідної зони. Зоя Вовк, Олег Клименко, «Народний контроль».
Звертайтеся до Народного контролю, телефонуйте нуль вісімсот п'ятсот два дев'ятсот сорок п'ять, пишіть народ контролює at gmail крапка ком.